Є. Які будуть пропозиції щодо початку?
Розпочати.
Немає інших пропозицій. Тоді хто за те, щоб розпочати засідання тридцять шостої сесії восьмого скликання позачергової сесії Станишівської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Оголошую засідання тридцять шостої сесії восьмого скликання відкритим. Ще не
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Онці ду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Воду і
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Молодці, слава Україні!
Героям слава!
Ви казали, навіщо нам та музика? Бачите, ми щоденно вже о дев'ятій хвилини мовчання і гімн та капельна, тому хтось старається тягнути, хтось не дотягувати. То вже справа така.
Надо розбити на перші, другі голоси наступний раз.
Сто процентів
Да.
А прийдеться їхати тоді по Україні.
потренуватися быстро.
Ну, я вам скажу, якби що е, хтось ще б розумів ці перші, другі голоси, де перший, де другий, такими співаками, як ми, то можливо, можливо було б там десь освоїти.
Да, да. Мене скоро вигнали ще в четвертому класі.
Е, так, шановні колеги, для продовження роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Можливо, хтось особисто хоче.
Так вон раз, два, три і ну, конечно.
Один, два, три, да.
Раз, два, три, да.
Все есть уже у вас лічильна комісія.
Подивіться самі пропозиції депутати Сироватський, Ковальчук та
Ну.
Ні.
Мартинчук.
Ні, ні, нам Вахтангом, нам
Тимощук.
Так, давайте так.
не.
Є пропозиція, Катерина Анатоліївна нагадала, там на папороті все там говорила, де, да.
А ну, давайте.
Пропозиція депутатів Семенюк, Семенюк, Бєльський та Матвійчук Марина.
Ще краще.
Нема. Ну, вже б що було політично там і все правильно.
За- Зазначте, що ми пропонували це з Володимировичем і нас опять не вибрали, ну і все.
Да.
Ну, так, то так.
Немає інших доповнень пропозицій?
Немає.
Якщо нема, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, затвердити лічильну комісію в складі депутатів Семенюк, Бєльський та Матвійчук Марина, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно.
Ірина.
Є пропозиція так, зайняти лічильній комісії робоче місце, визначитись з головуючим. Так, мікрофонів тут немає, але ви вже там якось методом якимось чик-чирік, так.
Я професію вибрав.
Ірина Василівна, присядьте, будь ласка.
Е, Я хочу, там не буде камера видно.
Я туди, да?
Е,
Ви сюди, ви сюди сідайте, я з краю.
Да, да, всі разом ви десь там.
А я десь сяду.
Я хочу наголосити, щоб ми ще не затвердили, у нас в порядку денному є внесення змін до регламенту, але це в основному, що стосується е, змін до публічності, прозорості.
Я вас не зажав, ти ж сама запишеш. Тобі не треба.
Ми кудись ідемо, кажуть, що в Європу. Е, в зв'язку з цим е, вже друга сесія, відбувається відеозапис, тому я попрошу все, що відбувається під час засідання, чи там десь е, потрібно задати питання чи відповідь, будь ласка, після індивідуально чи після сесії,
Якщо вас голова.
Ви хто?
після її е, завершення,
Ви.
Хорошо, хай будете підкрадатися мені.
індивідуально порядку, питання-відповідь, якщо це не стосується питань сесії. По регламенту нашого засідання, все як завжди, пропозиція доповідач до п'яти хвилин, в принципі, тут такі питання, що сильно довго не будемо затримуватись. Надіюсь, так, обговорення, питання, відповідь до трьох хвилин і через дві години оголошувати перерву. Надіюся дуже, що ми до перерви не дійдемо. Так, Леонід Леонідович? Немає інших пропозицій щодо регламенту засідання?
Ні.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити регламент нашого засідання сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Кажіть, кажіть, рішення прийнято. Хтось каже, рішення прийнято одноголосно.
Хто визначились головуючим? Хто буде нам?
Голова, кажіть.
Ну, да.
Кажіть, рішення прийнято.
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
А, то це треба дивитися.
До порядку денного. Шановні колеги, в чому виникло питання саме перш за все? Це, ви бачите, перше питання про внесення змін до регламенту роботи. Я вже тільки що наголосив, що це пов'язано з зміною до чинного законодавства, для того, що вже буде публічне Висвітлення саме під час воєнного стану дозволяється не в онлайн режимі, тобто з запису. Після запису буде розміщуватись на офіційному сайті, ви можете теж будете переглянути. Після завершення воєнного стану протягом скількох там дев'яноста днів, так? Чи шістдесят днів буде онлайн-трансляція. Ми маємо організувати онлайн-трансляцію, для того ми будемо розглядати і е, якось там в бюджеті в себе там шукати резерви якісь для обладнання, тому що, самі розумієте, це буде, має бути, якщо онлайн-трансляція з декількох е, точок е, вид е, зйомки. Це стосується і постійних комісій, не мають відеотрансляція бути, і сесій.
Ну, відповідно, може, там, то, що ми говорили, задуматись над тим, щоб все ж таки якось планшети і голосування не руками, а...
Ну, ми обговорили це питання, можливо, так, да, ми до цього повернемося і вивчимо, скільки наразі коштує, щоб да, не поіменне голосування там і все інше розглядати.
І де проводиться, щоб побачити.
По положенню про постійні комісії я наголошую. Ну і е, два питання, що стосуються оплати праці сільському голові та секретарю ради. В зв'язку з тим, що внесені зміни були, е, збільшились оклади, таким чином суттєво збільшиться е, заробітна плата. Саме перше, це сільському голові, ну і секретаря при відсутності сільського голови. Що я рахую, це не є недоцільним під час воєнного стану, враховуючи, що в кінці травня будуть виплати заробітної плати. Особисто я цим розпорядженням сам не можу зробити, тому і терміново була пропозиція скликати позачергове засідання сесії. Порядок денний вам роздано, озвучено, які будуть пропозиції, можливо, зміни до порядку денного. Будь ласка.
Немає пропозиції, ставте на голосування.
Все інше розглянемо вже при розгляді по суті. Якщо немає інших питань, пропозицій, ставимо на голосування. Порядок, проєкт порядку денного тридцять шостої позачергової сесії. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято єдиноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Тоді переходимо до питань по суті. Перше питання про внесення змін до регламенту роботи Станишівської сільської ради та затвердження новій редакції зі змінами. Доповідач я, сільський голова. Чому? Тому що е, прошу зразу, що ми будемо виступаючи сидячи, тут нема такого моменту, що ми десь вставали, всі е, сидячи, доповідали, так? Доповідачі хто будуть, співдоповідачі, питання, відповідь, підняти руку. Справа в тому, що згідно діючого регламенту передбачено, що зміни та доповнення до регламенту можуть бути внесені за пропозицією сільського голови, постійної комісії ради та не менше як третини депутатів. Тобто е, ініціатива внесення змін до регламенту е, є прерогативою в тому числі і сільського голови, тому я цим Правом хочу скористатися і привести таким чином наш регламент у відповідність до змін чинного законодавства. А саме, які зміни, що стосуються і пропонуються. Стаття три регламенту. Мова роботи Ради. Пункт другий. Під час сесії Ради депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Зрозуміло, так? Це вже я зачитую е, редакцію норми, яку ми, за яку ми будемо голосувати. Зміни до регламенту.
А що, раніше цього не було?
Не було. Такого е, чіткості не було. Наступне. Постійні, е, так, стаття сімнадцять. Постійні комісії. Пункт дев'ятий. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Все розмито також було. І на... Хоча ми це виконували, як все як не може бути. Наступне, десятий пункт. За результатами вивчення і розгляду питань постійної комісії. А, до речі, те все інше дистанційно в нас залишається. Те, що вносили зміни, пам'ятаєте, так? У нас все прописано далі. Десяте. За результатами вивчення і розгляду питань постійної комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, а в разі його відсутності заступником голови або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії. Проєкти порядку денного засідань постійної комісії Ради, висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Цю норму теж зрозуміли, все фактично те саме, що на сесії.
Те саме, що було.
Так, ведемо поіменне голосування, але тут підписується поіменним голосуванням. Не якась там лічильна комісія обирається, тому що ну, там склад є в нас три депутати, яка ще лічильна комісія може бути? А голова, головуючий чи заступник і секретар. І скріплюється двома підписами. Зрозуміло, так? Висновки, рекомендації і все інше. Наступна норма, яка пропозиція. Стаття двадцять чотири. Скликання сесії Ради. Пункт дванадцять. Пленарні засідання сільської ради та її постійних комісій проводяться при допомозі відеофіксації і публікації пленарних засідань, а після завершення воєнного стану забезпечуються онлайн-трансляцією, крім питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Тут все теж зрозуміло, те, що наголошую. Так?
Наступна зміна. Стаття сімдесят дев'ята. Протокол пленарного засідання Ради. Я перепрошую, вісімдесята. Відеозапис та трансляція пленарного засідання Ради. Перше, пункт перший. Проводиться відеофіксація пленарного засідання Ради з подальшим зберіганням відеозапису засідання. Оприлюднення запису здійснюється на офіційному веб-сайті Станишівської громади невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання. Пункт другий. Після скасування або тридцяти днів тридцять днів з дня припинення воєнного стану в Україні пленарні засідання Ради транслюються в мережі інтернет у режимі реального часу. Крім випадків розгляду питань, що містять інформація з обмеженим доступом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Аналогічно, зрозуміло, так? Стаття вісімдесят перша, пункт третій. Відеозапис пленарного засідання зберігається у відділі інформаційної діяльності, цифрових технологій та захисту інформації сільської ради протягом п'яти років. Все, в принципі, це всі зміни, які пропонуються до змін до регламенту наших засідань. Які будуть питання?
Тобто сесія буде проводитися в онлайн і буде проводитися онлайн е, трансляція сесії, да? Так розумію?
Після закінчення воєнного стану, після тридцяти днів, після закінчення воєнного стану.
Після, зак- після закінчення, я зрозумів. Угу.
Так. Наразі буде е, монтуватись, поки там десь щось, і не пізніше, як на наступний день після засідання то або комісії, або засідання Ради, висвітлюватись е, на офіційному нашому веб-сайті.
Це зрозуміло.
В подальшому все пряма трансляція. Ще запитання, будь ласка.
Ставте на голосування.
Немає запитань, ставте на голосування.
Немає інших пропозицій, все зрозуміло, так? Якщо немає інших пропозицій доповнень, тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер один. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання. Два. Про внесення змін до положення про постійні комісії Станишівської сільської ради та затвердження їх в новій редакції. Аналогічно до регламенту засідання і вносяться зміни до положення про постійні комісії. Перше, розділ перший. Загальне положення. Для прийняття рішень, з'ясування волевиявлення членів постійних комісій на засіданнях постійних комісій проводиться відкрите поіменне голосування. Відкрите голосування здійснюється шляхом підняття рук та дані про результати поіменного голосування вносяться секретарем комісії до протоколів поіменного голосування за кожне питання. Зрозуміло, хто є секретарем комісії. Аналогічно, як відбувається сесія, Замість лічильної комісії на комісії. Це робить секретар комісії.
Тобто нам треба буде готувати списки і по спискам просто завдання.
Вносить ці дані. Так, все, нас, да, наші колеги будуть все відділ, інформ-, відділ, оргвідділ буде готувати все.
Угу. Все зрозуміло. Це я як, як секретар уточняю.
Да, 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 все як по сесії будуть оргвідділ готувати бланки для того, щоб, ну і сприяти, допомагати, відповідати на ваші питання, якщо вони будуть виникати у вас під час проведення.
Дякую.
Наступне. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Наголошую, ми цього вже і раніше дотримувалися. Наступне. За результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, а в разі його відсутності заступником голови або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії. Проекти порядку денного засідань постійної комісії Ради, висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Все фактично аналогічно, так само, як і зміни до регламенту. Наступне. Проводиться відеофіксація засідання постійних комісій з подальшим зберіганням відеозапису засідання. Оприлюднення запису здійснюється на офіційному веб-сайті Станишівської громади невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання. Після скасування або тридцяти днів з дня припинення воєнного стану в Україні засідання постійних комісій транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. І наступне крайнє. Відеозаписи засідань постійних комісій зберігаються у відділі інформаційної діяльності, цифрових технологій та захисту інформації сільської ради протягом п'яти років. Це всі зміни, які пропонуються до положення постійних комісій. Які будуть питання, доповнення, пропозиції?
Ставте на голосування.
Немає інших питань, пропозицій. Тоді ставлю на голосування проєкт рішення номер два. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання три. Про встановлення умов оплати праці сільському голові на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Сергій Іванович, з місця.
Ну, питання е, виникло, е, оскільки е, від е, тридцятого, від третього травня вступив в дію е, постанова Кабінету міністрів від тридцятого квітня номер чотириста вісімдесят чотири, якою було внесено зміни до постанови двісті шістдесят вісім, відповідно до якого нараховуються, е, встановлені, встановлюються оклади е, керів- керівникам і працівникам органів місцевого самоврядування. Відповідно до змін е, передбачається, що е, місячний оклад е, Голови за кількістю населення понад п'ятнадцять тисяч повинен складати двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Відповідно до е, набуття ч- е, цієї постанови е, місячний оклад голови становив е, п'ятнадцять тисяч. Якщо е, враховувати, що попередній рівень е, премії, який був встановлений на рівні с- е, сто п'ятдесят відсотків, е, ми переносимо, якщо ми перенесемо на даний оклад, відповідно, м, заробітна плата голови е, зросте е, суттєво. Тому є пропозиція зменшити розмір премії голови е, до рівня, е, щоб заробітна плата е, з новим окладом відповідала заробітній платі, е, така, яка була на тому ж рівні з попереднім е, відсотком премії. Тому якщо ми ставимо тридцять відсотків премії, заробітна плата голови з новим окладом буде, в принципі, е, на рівні е, тієї заробітної плати, яка була до того, е, до, до внесення змін.
Все у вас так? Які будуть питання до доповідача, до мене? Я хочу лише доповнити, що е, я наголошую, що в зв'язку з тим, що в кінці місяця буде нарахована заробітна плата, у нас дуже по Україні багато є е, адміністративних протоколів, коли е, сесія рад е, встановлювала відсотки, але е, сільські, селищні, міські голови зменшили їх своїм розпорядженням. В зв'язку в, в міру воєнного стану це є порушення, тобто це є е, перевищення повноважень. Що стосується оплати заробітної плати, то це точно. Тобто всіх інших е, моментів, там, преміювань і все інше, коли затверджується на сесії, це є допустимо, є норми, е, які передбачають в тому числі законом України про місцеве самоврядування.
Ти знайомий? Дайте трубку, дайте трубку. Ну, добре.
Тому я вийшов з пропозицією, в тому числі до вас.
Жебрівський, неврологія до Оксани Петровни.